Друзі, сьогодні у нас 26 січня, і сьогодні у нас у Дніпрі, і не тільки в Дніпрі, а й в Україні, був масований ракетний обстріл зі сторони Російської Федерації. Мені написали, що сьогодні після такого туману і інію завжди виходить сонечко. І дійсно, ви праві, весь день сьогодні було сонечко, прекрасніша погода. От. Що я хочу вам показати трошки. Вон, бачите, падає сонечко на домівки. Воно ззаді вже. <laughs> Значить, станом на 15:50, на 4 часа вечора, хочу сказати, що Російська Федерація запустила по території України 55 ракет із моря, і не тільки з моря, а й з повітряного пространства. Тобто сьогодні був масований ракетний обстріл нашої країни. По інформації, яку нам надали з офіційних істочників, да, получається, що 47 з них збито було і 20 з них тільки в Київській області. От така наразі ситуація. Повітряна тривога дуже довгий час длилася, практично півдня. Наразі повітряної тривоги немає, але все рівно нас закликають бути обережними і в разі необхідності проходити до укриттів. Але яких, я не знаю. Де вони, я не в курсі, де ці укриття. Хто побіля метро там, ну, понятно, да, ще можна спуститися в метро там і так далі. А куди діватися остальним людям, я не знаю. Хто, допустим, працює там на якомусь заводі, можливо, там вони строїлися ще дуже давно і там було предусмотрено, да, допустим, сховище якісь і так далі. Де на нових масивах можна пройти в укриття, я не знаю. От така ситуація. Зараз вам покажу сонечко, люди добрі, яке у нас сьогодні є, яке нас сьогодні радує.
Ось отаке, дивіться. І отаке сонечко у нас було увесь день. Дуже приємно спостерігати за такою погодою. З утра був іній, було красиво дуже. Весь день сонечко, на вечір сонечко, вітру немає. Ну, як на мене, мені подобається така погода, красива. При цьому не холодно. Відносно не холодно. З утра зарані не стало світла, ну, не по графіку. І ми щось з Танею подумали, що наступив якийсь очередний блекаут, зв'язаний з тим, що з ракетним обстрілом, да, який наступав, про який нас сповіщали. Але виїхавши в город, я подивився з утра і побачив, що світло є на деяких участках дороги, там, ну, працювали світофори там і так далі. Тобто, і тоді я зрозумів, що це не блекаут повний, а просто частично виключали світло. І було цим уже легше. Добравшись на роботу до себе в кооператив, в гаражі, я обнаружив, що в мене світло було. Але в квартирі не було з утра. От така наразі була ситуація. Дуже напружений день був, люди добрі. Ми з цим тут живемо, але ми все витримаємо, ми пройдемо це все і будемо ще сильнішими, і буде в нас все добре. Тут також, ось бачите, працює світофор. Я цьому дуже радий. Буде проще проїхати це перехрестя. От. Буде все добре. Напишіть, яка у вас погода, хто де знаходиться, в якому регіоні або країні. Дуже інтересно буде почитати. Коментарі я всі читаю. Спасибі всім тим людям, які пишуть коментарі, підтримують мій канал лайком. Це для мене дуже важливо. Якийсь зворотній зв'язок від вас. Тим самим я бачу, що дійсно мої ролики, недаром я їх записую для вас. Але наразі дуже отак дорогу знімати нельзя. В цьому участку можна, а так, звісно, нельзя знімати, бо можуть попастись на дорозі якісь режимні або ще якісь об'єкти, які воєнні і так далі, які нельзя публікувати.
Тому, люди добрі, з вас лайки, підписки, бо в мене одні відписки <laughs> пішли, надіюсь, що це недобрі люди відписуються. От. А я погнав далі. Якщо що, вийду в ефір. День з горем пополам прожили. Живі, здорові. Двигаюсь по роботі тут по городу. Город живе своєю жизнью. Надіємося на краще. Всім мира, добра, любові, всього найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро, 26 січня. Всім пока.